Як по всій країні до вибори йдуть, пани атамани язиком метуть, виборці не знають, кого обирати, кандидатів ждуть. Гей, округами, гей, гей, селами, містами кандидати йдуть.
Ось тут постане нафтотермінал. Ось тут будуть причалювати океанські пароплави. На схилах я відбудую величезні хмарочоси для малозабезпечених мешканців округу. А там, на площі, ми змонтуємо ракетодром для міжміських перевезень. На цьому місці... О, добрий день, Юрію Миколайовичу. Прямо тут я і поставлю пам'ятник невідомому кандидату.
Це я невідомий? Я, Іване Миколайовичу, дуже відомий кандидат. Мене після 3 років виборів в цьому окрузі вже кожна собака знає.
Слава Богу, що собаки не мають права голоса. До речі, колего, серед виборців агітувати не пробували?
Виборці і так за демократію. А я захищав цю демократію, коли ви, Іване Миколайовичу, ще керували райкомом компартії.
Юрію, скажу тобі як патріот і громадянин, якщо держава покличе, то я готовий знову очолити райком.
Якщо вже держава покличе, я як патріот і громадянин готовий піти до тебе в райком замом по ідеології.
Пароль.
Здесь продается славянский шкаф. Отзыв?
Слов'янський шкаф уже продан. Но есть никелированная кровать с тумбочкой. Юра!
Ваня!
И вновь продолжается бой.
Дремлет округ угольный, нищетой запуганный, от реформы отрасли содрогнется мир. Со своей программою в душу к избирателям лезет из правительства молодой банкир. Со своей программою в душу к избирателям лезет из Правительства молодой банкир.
Сергей Леонидович, мы же с вами договаривались. Я не выдаю кредиты, а вы не добываете уголь.
Полноте, Михаил Яковлевич, я и не добываю. Это мне имиджмейкеры такой образ разработали. Шахтер-рыночник, так сказать.
Это они тебе правильно посоветовали. У нас сейчас все шахтеры рыночниками стали. Зарплаты не платят, так они все на рынках стоят, углем и торгуют.
Спасибо, Миша. Ты подсказал мне прекрасный предвыборный лозунг. Пополним валютные резервы страны черным золотом Павлограда.
Не стоит благодарности, Сережа. Мои имиджмейкеры тоже зря не сидели, целую оду сочинили. Причем в последнем куплете даже все слова приличные. За своих шахтер проголосует, но гостям столичным тоже рад. Одолжите деньги у банкира, пока он еще всего лишь кандидат.
Ладно, Миша, намек понял. На всякий случай запиши мой мобильник.
Хорошо, Сережа. А ты на всякий пожарный, ну, если там в банке проблемы с углем, запиши мой отбойник.
До ефіра 3 хвилини. Зиновію Володимировичу, приготуйтеся.
Зиновий Владимирович, с вас, так сказать, интервью.
Михайло Сергійовичу, в 91-му я вже брав у вас інтерв'ю.
Вот-вот, после того интервью я уже 10 лет как безработный. Теперь, так сказать, решил журналистикой заняться. Выборы освещаю, так что с вас и интервью, так сказать.
Виборці! Держава гине, місто спаскуджується, а наші жінки народжують все менше і не від тих. А карасі з Полтви відмовляються жити в каналізації. Оберіть мене, і я дам раду всім, від карасів до держави включно.
Я, звичайно, не місцевий, але, здається, і у вас на дітях геніїв природа відпочиває.
Свята правда. Це я вам кажу, як природознавець.
Співвітчизники, ви мене ще не забули? Ви живете погано. Дуже погано. Але ви ще не знаєте, що вас чекає після виборів. Після виборів вас чекаю я.
А якщо ми тебе не оберемо?
Ну, тоді взагалі всім хана. Я покину політику і знову повернусь до стоматології. І тоді подивимось, хто з цих зрадників переживе більше двох моїх пломб.
Шановні добродії, якщо ви зараз бачите мій виступ, це означає, що українське телебачення ще існує.
Ну, я, звичайно, не місцевий, але як вам подобається моє партійне гасло «Вперед, Україно»?
Взагалі гасло непогане, але треба бути дуже немісцевим, щоб країні, що стоїть на краю прірви, кричати вперед.
Ефір закінчено. Всім спасибі. Зіновію Володимировичу, прохання затриматись. На вас чекає Лех Валенса. Каже, що ви винні йому інтерв'ю.
Як по всій країні то вибори йдуть, пани атамани язиком метуть, виборці не знають, кого обирати, кандидатів ждуть. Гей, округами, гей, гей, селами, містами.
Хлопці, де у вас тут Михайлівська площа? Thanks.